Вітаю, друзі! Сьогодні 2 травня і прийшов час оцінити збитки, які наніс на винограднику заморозок. Ось перед нами рядочок Фронтіньяк Грі. Друзі, один із останніх почав розпускатись найпізніше. І, як не дивно, брунячка, яка тільки-тільки почала стартувати, залишилась практично неушкоджена. Поряд рядочок, друзі, з ось тут Айтаска, яка теж досить пізно стартує. Як бачите, втрат при такій схемі захисту, як я провів, практично немає. Ось поряд Фронтіньяк Блан, який розпустився одним із перших разом із Маркетом, теж практично втрат не видно. Ось ще один кущик. Ось Маркет отаким буйним цвітом росте. Є деякі припалені листочки. Ось, наприклад, бачите, ось такий. Але абсолютно несуттєво, все чудово розвивається, друзі. От і виходить, що ті сорти, що розпустилися раніше всіх, практично не постраждали. Це Маркет і Лівадійський чорний. Та й ті сорти, що сиділи довгенько, такі як Айтаска та Фронтіньяк Грі, теж практично не постраждали. Ось, друзі, виноград сорту Гриф. Він, ну, такий, як приморожений, трошки стоїть, хоча втрати несуттєві теж, в принципі, нормально переніс. Ну, за виключенням деяких листочків, а так усе більш-менш нормально. Ось, друзі, Лакресен. Тут картина трошки інша. Пагони, частина просто в суперовому стані, все класно розвивається. Але є ось такі пагони, які і вмерти не вмерли, але і жити щось не дуже вони хочуть. Ось такі трошки постраждали від морозику. Бачите, такий в них заторможений розвиток. Вони були значно більші за ось ці пагони. Раніше вистрілили, а зараз затормозились. Ну, побачимо, що з них буде. Але я думаю, і тих, Що є, цілком вистачить, щоб зібрати повноцінний урожай. Друзі, аналогічна картина на Prairie Star. Є цілком нормальні пагони, а є ось такі приморожені. Тут навіть сильніше це виявлено. Ну, цей пагін взагалі видалити можна. Толку не буде. А є ось такі жвавенькі, нормальні поряд. Отакий примерзший. Він якби, друзі, і не засох, не вимерз, але і розвиватись не хоче, ось так скажемо. Ось аналогічно. Один здоровий в чудовому стані, поряд два пагони такі явно постраждали від заморозку. Приблизно аналогічна картина на Луїзі Свенсон. Ну, може, трошки веселіше вона пережила цей заморозок. Є ось такі, які, ну, просто стоять. Вони не розвиваються, але й не вмерли. Ось ці трошки краще. Ось тут трошки гірше. Ну, дасть Бог, без урожаю не залишимося. Непогано себе почуває і Crimson Pearl, друзі. Ось більшість пагонів в чудовому стані. Деякі є, звичайно, ну, ось такі з примерзшими листочками, але поряд живий, здоровий пагін, який розвивається. Ось такі є, тільки стартують. Ну, в принципі, нормально. Думаю, нормально буде все. Ну, і ось, друзі, лівадійський чорний. Приблизно така ж картина, як і на остальних. Є ось такі пагінці, де примерший листочок один. Сам пагін живий, але сильно заторможений. І поряд ось такі здорові буйні пагони, які прекрасно розвиваються, чудово себе почувають. Тож тут така ж картина є. Пагінець з підмерзшими листями, хоча сам пагін живий і, можливо, навіть буде цвісти. Ну, скажімо, навіть якщо буде якась проблемка, то хотілося б залишити кілька таких пагонів, щоб перевірити все це діло. А так, загалом, кущик дасть урожай. Тут поверху примерзло чомусь, понизу живіше. Буває навпаки. Ну і, друзі, кущик Ніагари.
Тут трошки гірша картина, більше приторможені пагони. Хоча ось на одному рукаві то ось такі здорові, нормальні пагони. Все чудово. Ну що ж, вважаю, що технологія, яку застосував для захисту, хоча б частково своєю задачею справилась. Будемо перевіряти і розвивати все це діло далі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі, і слава Україні!